Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Минув рік. Ми витримали, ми пройшли через це пекло і не зупинились. Наші воїни, наші герої дивилися смерті в очі. Наші волонтери стали сильнішими, їх стало більше, а наша сила могутніша. Вони знищили світло і дали нам темряву. Вони нищать будівлі і забирають в нас дім. Вони нищать народ і хочуть знищити націю, та вони ніколи не знищать дух, волю і жагу до свободи. Ми українці, ми Україна, з нами світ, з нами Бог. Слава Україні!
Війна змінила моє життя так, що моїй родині і мені довелося виїжджати в чуже місто. Але я дуже хочу, щоб це все скоріше закінчилося, щоб ми повернулися додому, до рідної школи, щоб я міг побачити своїх друзів та однокласників.
Я хочу стати справжнім космонавтом, тату, бо маю мрію і матусину любов. Не хочу чути про трагічну втрату, не хочу бачити багряну кров.
В мир і довго буду жити, зі мною світ і добрі серця. Я ще мала, не знаю, що робити, та нашим воїнам зброя до лиця.
Наші військові, хлопці дорогі, тримайтесь мужньо, ідіть вперед, над вами Бог і всі наші надії. Моя молитва, як солодкий мед.
Я вірю в мир. Ми довго будем жити. Я розповім усьому світу про весну. І Україні буду віддано служити, лиш тільки небо було знову голубим.
Моє життя змінилося, тому що я поїхала з дому із-за війни в інше село. Я би дуже сильно хотіла, щоб всі мої друзі зустрілися на Турізмі.
Війна перевернула моє життя, але я хочу, щоб скоріше все, все закінчилось, і ми поїхали до рідного села, до рідної, до рідної школи. Я дуже сумую за, свої, за своїм селом.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік. Ця дата змінила як і моє життя, так і життя тисячів українців. Я зрозумів значення слова «переселенець».
Моїх друзів розкидало по всьому світу. Я ще ніколи не бачив, що так багато плачуть дорослі. Я вірю, що все буде добре і перемога, і перемога за нами.
Моє щасливе життя змінилося після двадцять четвертого лютого, коли зранку не пішла до школи, коли бачиш мамині заплакані очі і не розумієш, що відбувається. А потім чуєш слово «війна». Ця війна забрала в моїй сім'ї наш будинок, де я виросла, де я зустрічала своїх друзів, а тепер цього всього нічого нема. Я дуже сильно хочу, щоб ця безглузда війна вже закінчилася. І я поїхала до свого рідного села і знову зустріла своїх рідних.
Доброго дня! Під час війни моє життя змінилося. Я втратила домівку, школу. Уже як рік не бачу своїх друзів та рідних. Дуже сумую за ними. Дуже хочу, щоб ця війна скінчилася, щоб всіх обійняти. І ще Україна обов'язково переможе. Ми всі в це віримо.
Цей день найгірший день в моєму житті. Коли мені розповіли, що розпочалась війна, я не знала, як себе почувати, тому що я не знала, що таке війна. На сьогодні в мене мрія одна – повернутися додому.
Цей день я ніколи не забуду, коли я прокинулась від слів, що почалась війна. Моє життя змінилось. У мене є одне побажання – повернутися додому.
Після двадцять четвертого лютого ми ще місяць жили вдома. Постійні обстріли змусили нас виїхати за межі області. Я не маю змоги спілкуватися з друзями, ходити в гості до бабусі, дідуся. Я сподіваюся на швидке повернення до мирного життя.
Війна. Скільки асоціацій у нас виникає з цим жахливим словом? Біль, сум, горе, смерть. Цей список можна продовжувати безкінечно. Цілий рік мій народ потерпає від зброї ворога, який непрохано прийшов на нашу землю. Він прокляттям пронісся над нашими містами й селами, зруйнував будинки. Рік тягнеться, як ціле життя. Російський солдате, ми, діти України, благаємо тебе, йди геть з нашого краю. Ми дуже любимо свою Україну і не дамо тобі її знищити.
Захисники, спасибі вам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви надійний тил.
Ви сіли грати, ви думали лише про гроші, а я думала про своє майбутнє.
У війні ніколи не переможе той, хто воює заради грошей, нафти, зерна, чужих ресурсів, навіть якщо він візуально більший та сильніший. У війні завжди переможе той, хто воює заради свого майбутнього, з вірою у серці та холодним розумом.
Один президент ховається у бункері, а справжній їде відразу до Херсону, відразу після деокупації. Війна – це коли покидьки помирають на чужій землі, а справжні герої помирають, захищаючи рідну землю. Війна – це страшно, війна – це боляче. Але будь-яка війна закінчується, бо завжди перемагає правда, бо завжди перемагає світло, бо завжди перемагає добро, бо перемагає Україна.